Проводжали їх в перший путь в зону АТО. Це зараз вони розкажуть про місію першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова в зоні АТО. Я до слова запрошую Геннадія Друзенка, Олександра Лінчевського і Тетяну Веселик. Колеги, прошу.
Дякую. Прошу, давайте так втрьох станемо. Бо... О, саме так. Шановні колеги, дуже приємно бачити всіх вас тут після повернення. Одразу почну з головного результату нашої місії. Ми дуже пишаємо, що виїхало 26 чоловік і повернулось 26 чоловік, що насправді є абсолютно правильним підходом, бо найдорожче, що є в Україні, це її золоті люди. Одразу скажу, що на Сході концентрація золотих людей більше, ніж в середньому по Україні, так вже склалася. Для того, щоб дати вам уявлення про те, як відбувалася наша, проходила місія на Сході, я попрошу хлопців запустити ролик, бо у нас були в гостях плюси, які відзняли невеличкий, але дуже змістовний репортаж. Будь ласка.
На сході брак лікарів. Підсилити медичну допомогу в зоні АТО має перший добровольчий мобільний шпиталь. Лікарі долучилися до роботи цілком добровільно. Шпиталь пересувний і автономний. Нині він прикриває одну з найпроблемніших ділянок від Пісків до Волновахи. Ірина Маркевич провела зі шпиталем добу і побачила, скільки роботи звалилось на медиків-добровольців.
Коли колона шпиталю заходила в місто, що не так далеко від прифронтової зони, місцеві шепотіли. Українська армія готується до повномасштабного наступу. Коли на формі побачили червоні хрести, крига скресла.
Ми прикриваємо фактично найбільш проблемну ділянку умовної лінії фронту від Волновахи до Пісків, де досі пострілюють.
Це означає, що у лікарів весь час є робота. Перша операція була з коліс, витягали осколок гранати. Потім доправили бійця зі складним пораненням. Куля через щоку потрапила в шию.
Сенс цього госпіталю – це надати допомогу, правильну допомогу в правильний час. Це основне гасло всієї тактичної медицини, ось як вона є.
На втілення цього гасла пішов не один місяць. Його замислили лікарі, що працювали на Майдані під час Революції Гідності. Потім мобілізували ресурси, збирали команду і довго тренувалися за стандартами НАТО в умовах майже бойових дій.
Количество раненых! Без сознания сколько?
У прифронтовій зоні вони абсолютно автономні. Складу ліків позаздрить будь-яка районна лікарня. Операційна на колесах, УЗД та рентген. У них теж із собою.
Улыбочка.
Як на курорті.
Та да.
Нам не треба пленки, проявителів, нічого. Його буває в деяких лікарнях, його взагалі немає як такого.
До медиків шпиталю шикується черга бійців з задавненими хворобами.
Шия болить і все, ну що тут скажеш?
У вас есть проблема в шее, грыжа диска C6, C7.
До бойового терапевта Оксани військові йдуть потоком. Бійці місяцями мучаться від застуд, хронічних бронхітів і виразок.
Не дуже в хороших умовах живуть, в бліндажах, в холоді, в сирості і не дуже добре харчуються.
Умови стаціонару надає міська лікарня, але умовами дуже складно назвати. Я довго не могла повірити, що це діючі відділення. Це реально діючий корпус? Тим часом парамедики, які теж є у складі шпиталю, використовують перерви у бойових діях, аби навчити наших військових простих дій, які рятують життя. В звичайному житті такий медичний курс триває 2 доби, але в умовах АТО висмикнути військових на такий тривалий час просто таки неможливо, тому парамедики намагаються передати всі свої знання впродовж 4 годин. Деякі бійці до навчань ставляться скептично, хоча і побували в пеклі аеропорту і під шквалом градів під Мар'їнкою.
Часто не підпускають раненых до себе. Даже бывает, стреляют в спину. Шоковое состояние. Ему кажется, что его уже окружают враги.
Але після кількох годин медики їх переконують, вміти накладати джгут для військового – це як знати «Отче наш».
Якщо подивитися на сотню загиблих від кровотечі, яку можна би було зупинити, гине 60. З сотні гине 60.
Після тяжкого дня вони повертаються до шпиталю, що базується на території міської лікарні. Медики-добровольці живуть поруч зі своїми пацієнтами в аварійних відділеннях, але ці стіни вони з гумором називають інсталяціями.
Можна вважати, що умови погані, можна вважати, що це теж є якимось таким андеграундом просто. Нам все подобається, якщо чесно.
Ці лікарі-першопроходці, подібного шпиталю в зоні АТО немає. На їх місце прийдуть інші, друга ротація. Серед медиків не бракує добровольців, які готові їх замінити на сході. Ірина Маркевич, Андрій Сокуренко, ТСН 1+1.
І наступний слайд. Наступний. О. Дякую. Ви подивились, як ми працювали на Сході. Якщо зовсім коротко, Олександр Лінчевський, наш начмед, розповість вам про медичні результати нашої фактично 10-денної місії. А я скажу, що ми перекривали фактично кілька ділянок, які найбільш актуальні. Сьогодні можна сказати, що шпиталь базувався в Курахово на дорозі Запоріжжя-Донецьк, десь кілометрів 40 до Донецьку. Перекривали, як і казали, від Волновахи до Пісків і північну ділянку. Головна проблема насправді психологічна, бо особливо мобілізовані солдати, які стоять в полях, не розуміють, для чого вони там мокнуть і мерзнуть. Бо насправді, коли немає чіткої політичної позиції, ми наступаємо, ми тримаємо фронт, ми відступаємо.
Дуже важко мотивувати людей, яких забрали часто від жінки, від дітей, від корови, від городу і кинули в незнайому ситуацію. Отже, перше, з чим ми працювали, це ми працювали з їхнім оглядом і диспансеризацією. Дуже хочеться, щоб четверта хвиля мобілізації врахувала помилки попередніх. Часто ми знаходили, часто не часто, але були випадки, коли знаходили людей там з туберкульозом і навіть інфікованих на ВІЧ, яких прикликали непорядні воєнкоми, на жаль, на передову. Тобто добір тих, кого ми посилаємо на передову. Друга, звичайно, це те, що для чого ми їхали, для чого робили мобільну операційну, це поранення. Не встигли передовий загін приїхати, як був підрив на гранаті, оперував наш командир Максим Циганок хлопця з осколками в нозі. Ви бачили репортаж, що був інший боєць, якого прострілили на блокпосту. Слава Богу, він народився в сорочці. Куля пройшла крізь щоку і шию, але не доторкнулась будь-яких життєво важливих речей. Отже, друга – це класична річ, це оперування поранених. Третій напрямок, який найбільш слабкий сьогодні на фронті, це своєчасна евакуація. На жаль, критично бракує евакуаційного транспорту. Як правило, використовується те, що на жаргоні називають таблетками УАЗи, які часто не обладнані, які прострілюються. І проблема, що пораненого бійця не можуть своєчасно передати в руки медикам, досі залишається більш ніж актуальною. Ну і нарешті четверта, як з моєї посади найбільш важлива чи стратегічна місія, те, що ми почали топити кригу, яка реально існує між місцевим населенням і тою київською хунтою, представниками якої нас вважали. На жаль, місцеве населення дійсно геть покинуте. Ті донецькі лікарі, які працювали в елітній Калініна, які працювали в лікарнях, зараз стоять в чергу в київській лікарні. А в районних лікарнях, в тій же Волновасі, в міській лікарні в Курахово, в районній лікарні в Красноармійську в кілька разів менше лікарів, ніж мало б бути по штату. Така ж проблема з медичним забезпеченням, така ж проблема з ліками. І наша інтервенція, коли у нас в статистиці десь 50-50, половина військових, половина цивільних, дійсно були тою відлигою, яка почала топити недовіру до Києва у місцевого населення. Власне кажучи, ми повернулися, оскільки це була перша місія розвідка боєм, якщо її можна назвати. Ми врахуємо ті проблеми, які на сьогодні стоять, і протягом січня ми збираємось вже виїхати так, щоб запустити безперервну ротацію, залежно від того, де потребуватиме ситуація нашого шпиталя. Як показав досвід, фактично ми перекривали сектор Б за допомогою військових медиків. Оскільки хто знає ситуацію, Один військово-польовий шпиталь стоїть на півночі в Луганській області, один стоїть біля Маріуполя, Одеський, і між ними величезна відстань, яку не перекривають військові мобільні шпиталі. І останнє, що я хочу подякувати всім, без кого наша місія була б неможлива. Ви ще почуєте представника наших стратегічних партнерів корпорації «Сварог» і Фонду зміцнення громад Тетяни Василик, які пожертвували своїм новорічним корпоративом, щоб допомогти нашому шпиталю. На жаль, з нами немає людини, яка тягне на себе всю медицину, координує всю медицину в секторі Б, радника голови Дніпропетровської обладміністрації Тетяна Губа, начмедів сектора Б пана Куща і сектора М, з якими ми знайшли дуже швидко спільну мову і таки знайшли той механізм інтервенції цивільних лікарів в умовах проведення антитерористичної операції, а де-факто такої в'ялотекучої гібридної війни. Зараз я радо надаю слово людині, яку ви бачили на екрані, Олександр Лінчевський. Він вам доповість про медичні результати нашої першої місії.
Добрий день ще раз. Хоча я б краще не розповідав про жодні медичні результати. Розмовляти, тобто чекати від нас якоїсь цифри, якісь статистики, вона безперечно є, але зараз в цьому немає ніякого сенсу. Спілкуватися з мобільним шпиталем про результати його роботи – це все одно, що спілкуватися з якимось відділенням протипожежної охорони про результати їхньої роботи. Немає пожежі, немає роботи. Так значить, що не потрібні? Так, дійсно, роботи могло би бути набагато більше. Ми були готові до цієї роботи. Госпіталь, власне, він був призначений функціонує для роботи, власне, з бойовою травмою, з бойовими пораненнями і має для цього все необхідне. От, на превелике щастя, ну, поки що нам серйозної роботи у нас в цьому відношенні не було, тобто з тими пораненнями, які траплялися, ми справлялися. Тому в цій ситуації якась статистика, <laughs> якісь відсотки, якась конкретна кількість, вона не є принциповою. Найважливіше, що госпіталь організувався самостійно, що госпіталь є повноцінний, він може функціонувати абсолютно адекватно, він виїхав і може робити свою справу. Тепер ми силами, ось волонтерськими силами, госпітальними силами наших благодійників, ми маємо вже таку собі маленьку-маленьку міні-модель ось тієї тактичної медицини, як вона має бути. Тобто є навчання бійців, звичайних бійців, солдатів основним прийомом надання першої медичної допомоги. Є повноцінні курси навчання бійців, але військових, так званих бойових парамедиків, котрі, знову ж таки, надають допомогу пораненим за відсутності лікаря. І ось уже є повноцінний, так би мовити, перший мобільний госпіталь або ж там Це передова хірургічна бригада, котра здійснює евакуацію і котра вже надає допомогу медичну. Ось так це відбувається в цивілізованих країнах. Ось це така невеличка-невеличка модель, от від військового, закінчуючи там польовим госпіталем, який вже далі здійснює евакуацію в госпіталі чи в лікарні стаціонарній. Ось так воно має бути. Дасть Бог, доберемося і до міністерства.
Пане Олександре, а можна я запитаюся, все-таки запитаюся правильніше про цифри? Яку кількість, от ви сказали про курси для молодих бійців, яка кількість людей вже пройшла ці курси? Ну, тобто для скількох ви провели їх? Дякую.
Я є, ну, в лапках, медичним директором ініціативи Світового конгресу українців «Захист патріотів» Patriot Defense. І силами лише цієї організації зараз навчено вже, ну, більше ніж 11 тисяч військових. Це повноцінні курси, там десь в зоні АТО, десь на полігонах, з забезпеченням їх аптечками індивідуального захисту, ну, те, що називають в медіа натівськими аптечками. Але, ну, ми не є єдині в цій ситуації. Я знаю, що ще є дуже багато хороших людей, хороших волонтерських ініціатив, котрі цим займаються. Точна кількість їхньої роботи мені наразі невідома. Госпіталь, котрий знаходиться безпосередньо в розташуванні, безпосередньо на місці, у нас відкриваються, ну, нові можливості. Тобто ми бачимо, кому дійсно потрібно. В співпраці з військовими, військові нам кажуть, військове керівництво каже, у кого буде ротація. Щоб не ставалося так, як це було попервах, тобто десь в червні місяці, коли ми займаємося, напружено займаємося з якимось підрозділом, а він потім ще 2 місяці знаходиться в Києві, значить, в Десні, в учбовому центрі. В цей час інший підрозділ, інша частина там того ж підрозділу їде на ротацію в АТО Гола Боса. От, коли госпіталь знаходиться там, можна знаходити спільну мову з військовим керівництвом і проводити навчання, проводити курси, забезпечувати медично саме ті підрозділи, ті групи, котрим це дійсно потрібно.
Я відкрию такий секрет. Є в мене статистика, 159 пацієнтів пройшло фактично за 10 днів через наш шпиталь. А те, що ви бачили в репортажі, ота рота, це рота батальйон спеціального призначення, який Олександр тренував, так склалося просто, так зірки склалися, що наступного дня вони уходили в аеропорт на ротацію, і завдяки Patriot Defense, тут щира подяка пані Уляні, яка зараз з нами, але в залі, нам вдалося не просто їх протренувати, а й швидко з Києва передати аптечки, що знову ж таки говорить про величезну перевагу незабюрократизованих структур, які можуть діяти за допомогою телефонного дзвоника без жодного зайвого підпису на особистій довірі і на особистих контактах. А зараз я не менш я останнім часом весь час повторюю, війна – це насамперед ресурс. Можна бути героєм, патріотом, Характерникам, et cetera, et cetera, et cetera. На жаль, коли у тебе немає куль, немає форми, немає техніку, немає палива, немає обладнання, ти програєш сучасну війну. І тому ми безумно вдячні одній з флагманів українського аграрного ринку, корпорації «Сварог», яка після нашого звернення прийняла рішення і не просто нас підтримала як основний партнер, а пожертвувала грошима, відкладеними на корпоратив в їхній корпорації 5 тисяч людей. І оце було свідоме рішення, що ці гроші зараз набагато важливіші в зоні проведення антитерористичної операції, ніж на бучне святкування. Тетяна Василик, прошу, вона вам розкаже більше.
Доброго дня, шановні друзі. Надзвичайно важливо і потрібно єднатися навколо тих проблем, які на сьогоднішній день стоять перед Україною. І, безумовно, сотні, а можливо й тисячі великих, малих волонтерських благодійних ініціатив підтримують український народ, підтримують українську армію. Ми в тому числі приєдналися до тієї місії підтримки. Відповідно, благодійний фонд у співпраці з корпорацією «Сварог Вест Груп» закумулював кошти в розмірі близько 4 мільйонів гривень для того, щоб підтримати наших військових. А по суті, це наші брати, чоловіки, сини, найдорожчі нам люди, для того, щоб придбати і засоби захисту, бронежилети, каски, для того, щоб відремонтувати техніку і зробити багато інших потрібних речей. В тому числі ми з величезною гордістю і з величезним хвилюванням підтримали ініціативу по створенню мобільного шпиталю імені Пирогова, тому що глибоко переконані, що життя і здоров'я потребують найбільшого захисту і найбільшої уваги. І це дійсно було єдине спільне рішення великого п'ятитисячного колективу корпорації пожертвувати близько 700 тисяч гривень на те, щоб зберегти життя і здоров'я наших чоловіків. Глибоко сподіваємося, що госпіталь і надалі в першу чергу надаватиме послуги як населенню, так і військовим у лікуванні і профілактиці звичайних, звичних для нас хвороб, і хай їх буде поменше. Дуже хочеться, щоб бойові дії якомога швидше припинилися, щоб на нашій землі був мир, спокій, добробут, можливість розвиватися, а госпіталь в подальшому обслуговував мирне населення і поліпшував якість медичного обслуговування в нашій державі в цілому.
Дуже дякую, Геннадію. І до Тетяни, мабуть, питання там буде другий, третій, 15-й добровільний шпиталі.
Я думаю, що насправді давайте доведемо. Я, уїжджаючи звідси, закінчив прес-конференцію на тому, що це не просто інструмент рятування життів чи поліпшення здоров'я, медичної допомоги, що це в моїх очах, <laughs> я Інструмент реформування охорони здоров'я. От насправді ми маємо довести один проект і показати, що це правильний західний, умовно кажучи, стандарт. І що це можливо в Україні за цих людей, за цієї умови, в цьому кліматі, врешті аж до цього законодавства. І це одразу підніметь планку. Тому ми зараз сконцентровані, щоб довести цей шпиталь таки до повноцінного стандарту, що потім позбавить багато міністерств такого, знаєте, що це тут неможливо. Люди не ті, законодавство не те, там, аптечки не ті. Як тільки ми доведемо на практиці, що це можливо, відповідно ми віримо, що це стане локомотивом, який за собою потягне насамперед військову медицину, медицину МВС, але загалом всю медицину, яка дійсно потребує докорінного реформування.
Коли наступний рейс буде в зону АТО?
Це залежить, ми зараз дуже чітко відчуваємо потреби, зокрема, ми готуємо пересувний стоматологічний кабінет, сподіваємось зробити, і вирушимо, можемо сказати, що в другій половині січня, точну дату не будемо називати, оскільки це залежить від надходження засобів.
Колеги, чи є запитання до наших спікерів? Запитання?
А тоді я маленьке оголошення, останній слайд. Ми уїжджали, ви нас проважали під камери. Ми вважаємо, що так ці лікарі, які зголосилися, кинули свої теплі палати, багато з них киян, тобто елітні лікарні, поїхали в умови, які ви бачили, заслуговують на те, щоб і приїхати на Київ, на головний майдан. Сьогодні ви побачите нашу колону, не в повному складі, але наш Урал-Ангел, нашого реанімобіль, вони приїдуть о 17-й годині на Майдан Незалежності, запаркуються на Інститутській в самому низу, і з 17 до 18 у нас зустріч пироговців. Запрошуємо вас відзняти, поспілкуватися з безпосередніми учасниками подій, подивитися, як техніка пережила це перше випробування на фронті. Дякую, чекаємо о 17-й на Майдані.
Дуже дякую, Олександре, Геннадію, Тетяно. Дай Боже, щоб ви реформували, да, в тому вигляді медицину, в якому вона зараз є, і щоб все-таки було менше виїздів на фронт. Дякую дуже. Наступний наш брифінг о 2-й годині, колеги.